Головним атрибутом Нового року є зелена красуня. В кінці року у всіх містах нашої держави встановлюють ялинки. Одні надають перевагу штучним деревам, інші ж бажають бачити живу новорічну красуню. Наше місто розташоване на Поліській землі, тому вибрати головну ялинку міста нескладно, зазначив Леонід Якубовський.
Протягом року до нас багато людей звертається і пропонують забрати ялинку з їхнього домоволодіння, з подвір'я. Ми протягом року дивимося ці ялинки, чи вона нам підходить, чи не підходить. Як правило, ми беремо ялинку, яка має бути десь 18-20 метрів, і вік ялинки не молодше 60 років. Цього року у нас було 4 такі особи, які до нас звернулися і пропонували нам свої ялинки. Далеко не всі пропонували нам безкоштовні. На жаль, у нас були ялинки, які нам пропонували, дуже гарні, кращі, ніж навіть ця, але люди хотіли за фантастичну суму коштів. Ми такі кошти ніколи не платили. Ялинку ми купуємо у людей, це десь там від 1,5 до 2,5 тисяч гривень ми платимо за цю ялинку. Просто ми більше не можемо заплатити, в бюджеті такі кошти закладені.
Процесу встановлення ялинки передує ще процес зрізання та транспортування, що вимагає чимало зусиль. Щоб новорічна красуня виглядала пишною, гарною, без обламаних гілок, застосовують чимало техніки, зокрема трактори та крани, які підтримують дерево під час зрізання та забезпечують його транспортування.
Це все робиться дуже обережно, акуратно, вона при транспортуванні зв'язується, підв'язується. Ми обов'язково користуємося послугами РЕСа, які їдуть з нами, знімають по ходу дроти, тому що вона велика, вона десь не проходить, вони йдуть нам назустріч, допомагають. Все для того, щоб коростенців порадувати гарною ялинкою на Новий рік, і щоб люди мали можливість біля ялинки і поводити хороводи, і привезти дитину, і пофотографуватися з Дідом Морозом, тобто, щоб люди радувалися.
Зелена красуня приїхала до нас з села Холосне. Її висота сягає 20 метрів. Новорічну гостю одягають в святкове вбрання та прикрашають яскравими гірляндами. Перші новорічні вогники на ялинці засяють на День Святого Миколая.